Я хочу показати будинки, ну, на хуторі, я би так сказав. Оце будинок, оце вже останній будинок цього хутора. От. Тут траса неподалік, ну така міжміська, невелика. І от дивіться, як акуратно зроблено газон. Да? Просто тут мог би бур'ян жити, могли б картоплю посадити у нас, що стільки землі пропадає. Але вони її стригуть, може, раз на тиждень. Це точно. Тому що бачите, який густий покров. Ну, отак стригуть. От їм отак подобається. Розумієте, а могли б картоплю посадити. Оце вічно зелений бамбук. Бо тут зимою середня температура 0 градусів. От. І оце сарайчик. Сарайчик. Ну, що таке сарайчик? У нас і що у німців? То навіть натуральний шифер. Тут є такий. Його знімають в горах, є такий слойоний. Отак ріжуть акуратно. І багато-багато тут таких. Не так, як у нас після Радянського Союзу, це азбестовий шифер, він же дуже він отруйний. Його треба позбавлятися. От у нас на сході Польщі теж ото білий кирпич, не штукатурений, і шифер. От. На заході Польщі там от більш такі, як німецькі, черепічна криша. От. От якось так вони живуть. А от будинок, ну це не председатель колхозу ніякий. Це просто і там от такий шикарний будинок по-нашому. Ні, тут просто так люди живуть, вони купили, він економічний. Бачите, тут нема ніяких там ізразців, там малюнків чи що, як у Тіролі. А це такий мінімалізм німецький, але оце я тільки не можу зрозуміти, що в них світло горить. Вже світло, що ж, його ж треба такі датчики сумерік повинні виключити. Це щось на німців не схоже. А так от просто воно побудовано, воно могло і 10, і 20 років цей будинок. Просто він так качественно побудований, може там да, навіть реконструйований, що воно таке біленьке-біленьке, як нове. От. І так от люди живуть тут.